Значить, мені скидають зараз відео сумчани. Ще, вибачте, трупи не зібрали. Уже стоять два товариша, я, я не знаю їх, мені просто скинули відео, е, і об'являють збір. Мы потом выясним, что куда, но вот через пять телеграм-каналов мы уже объявляем сбор, вот уже банка создана. І саме головне, увага, що людей вибішує, що вибісило людей до немоготи, і я їх прекрасно розумію. Допомога з зібраних коштів буде надаватися е, виключно по спискам, наданим міською радою. А ми ж знаємо з вами, як влада збирає ці списки, як надає допомогу. Якщо хто не знає, спросіть у сумчан, як там вони отримали за тридцяте січня компенсації по зруйнованому житлу, по зруйнованим під'їздам, по загиблим п'ятсот тисяч гривень получили? А все це виділилося. А получили ті гроші, які за сутки мільйон триста насобирали, як е, самі е, волонтери хвасталися, цитірую, е, донати зі швидкістю світла залітали. У вас щось це є? Да, допомога треба, тому що то, що міськрада виділить, то спише. Е, я просто задаю питання, куди ви гроші забираєте? Ви вже знаєте, куди треба гроші забирати? Ви ж навіть не знаєте, ви просто стали на вулиці е, на фоні трупів і кажете, срочно треба. А люди наші добрі уже зібрали сто вісімдесят сім тисяч триста гривень. Ребят, куди ви гроші забираєте? Я спрашиваю. Куда? Если, допустим, мені зараз дзвонять люди і кажуть конкретно сім'ї постраждалих, е, комусь на похорон, комусь на лікування, тому що грошей нема в людей. Хтось без житла стався, хтось без рідних стався. І мені дзвонять конкретні люди. У мене свої списки жизненні від людей. Не від міської ради, не від облради, не від мерів, не від херів, не від губернаторів. Тим більше мера Сум, якого взяли на хабарі. Куда ви гроші собираєте? Скажіть людям. Ви вже собрали сто вісімдесят сім тисяч, це тільки за полчаса. Ось ви. І що саме інтересне, трупи лежать, люди плачуть, кричать, діти, пофіг. Банки создані, уже вони збори, блядь, собирають. Якщо ви, люди добрі, хочете дійсно допомогти людям, які постраждали, які загинули, які згоріли живьом, живьом е, в, в тому автобусі, е, шістдесят другий автобус, то будьте люб'язні, перевіряйте інформацію, кому ви гроші даєте. По-перше, кому треба допомога, чи фінансова, чи медична, чи продуктова, чи будь-яка, чи навіть юридична, запишіть, будь ласка, номер телефона нуль шість вісім двісті сорок три нуль один тридцять, мій особистий мобільний, нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Дзвоніть на ці телефони, пишіть, кому що потрібно, щоб я мог людям показувати. Об'являть збор, мені всі кричать, об'яви хоч ти збір на Суми. Я не собираюсь на горі і трагедії об'являти збор, но, оказується, у мене вже списки готові. В отличие від вашої міської ради.
Станом на другу годину, як з'ясувалося, загинула вже двадцять чотири людини і з них одна дитина в Сумах. Це я зараз про трагедію в Сумах. Наступне, як я і говорив в попередньому відео, думайте головою і слухайте, що об'являють, які збори. Я сказав людям, хочете допомогти сумчанам, будь ласка, дзвоніть або на нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, або на нуль шість вісім двісті сорок три нуль один тридцять. Я вам скажу, кому треба допомогти конкретно і чим допомогти. Е, збір, кров, надо вся кров, люба кров надо. Потом, ой, отбой, э, страждає факт-чекінг якийсь там у них, потому що, видите ли, ми зв'язалися з донорським центром сумським, ні, не треба кров. От нахіра ви це робите? Збори треба, не треба. Е, будь ласка, читайте коментарі, вони там теж люди пишуть, що ми ніколи не отримаємо тої державної допомоги, збори, це все ми не отримаємо, якщо нам напряму хтось не поможе. Е, хто хоче через мій фонд, тому що ми вже бігаємо зараз е, і купляємо ті списки, що нам надходять на гарячу лінію. Е, запишіть номер карточки, будь ласка. п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Це картка на ім'я Зарецького Володимира, але це картка благодійного фонду Олексія Оскера. І просять, пожалуйста, допоможіть ви нам напряму, не через от ці збори, фонди, мерію. Тому, будь ласка, хочете сумчанам допомогти, або напряму їдьте в Суми, або людям, людям напряму, або хоча б через перевірені фонди. Уж, вибачте, за три роки війни, я думаю, я заслужив довіру і повагу свого фонду. Уж так, як мене провіряли ес бе у всі останні, так, щоб так усі фонди перевірили.